Ознака сучасного клімату – різка зміна погоди. Якщо ще нещодавно у нас було аномально тепло, то найближчі 3 доби ми очікуємо зниження температурного режиму по всій Житомирській області і в Житомирі. Нічні години це буде до 7-12 градусів морозу.
Синоптикиня Житомирського гідрометцентру Ганна Матяш пояснила, чим зумовлена зміна температури.
Це пов'язане з тим, що переміщається активний циклон зараз із заходу, а потім буде заток холодного повітря зі сходу, тобто прийде активний антициклон, що принесе з собою припинення опадів і зниження температури.
Із різкою зміною температури повітря зазвичай на 10% збільшується кількість викликів швидких екстреної медичної допомоги.
Якщо ми маємо 450-500, то в такі дні ми маємо 500-550 викликів екстреної медичної допомоги. Перепади атмосферного тиску і температурного режиму, а крім того, той стрес, під яким ми живемо останній вже майже рік, безумовно впливає на поведінкові реакції, на психологічний стан пацієнтів зі стресами, з депресивними розладами, з суїцидальними намірами.
Особливо тяжко приходиться астматикам і гіпертонікам. Оці перепади температури і впливи атмосферного тиску дуже впливають і збільшується кількість викликів. Бо все-таки сьогодні плюс 7, чи у суботу вже буде мінус 7, і такі перепади температури дуже сказуються, звичайно.
Температура повітря нижче 12 градусів уночі на Житомирщині протримається упродовж кількох днів. З понеділка 9 січня у день, за прогнозами синоптиків, повітря прогріється до плюс 1-2 градусів. Володимир Шолдурк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.